Я хочу сказати вам, що це людина, Василь Кисельов, яка багато років намагалася змінити щось в самій партії регіонів. І тому я хотіла, щоб ви знали і пам'ятали, і саме з слів однопартійця Януковича ви знали, що вони один раз вже побудували таку систему влади. Це Донецьк, там, де вони починали. І я хочу зараз чітко розділити люди, які мешкають в Донецькій області. І це люди, які важко працюють, які дійсно сьогодні спостерігають за всім з сторони, і їх життя є не солодким, там, де партія регіонів є абсолютною владою. Я хочу розмежувати людей, які працюють, навчають дітей, які лікують людей, які видобувають вугілля в Донецькій області і владу Донецької області, яка будувалася всі ці роки на крові, на розборках, на смотрящих, на війні, яка закінчувалася сотнями вбитих людей. Я хочу нагадати це вам саме тому, що форма правління, коли вводиться смотрящий, і коли цей смотрящий виділяє найкращі об'єкти підприємництва, найкращі об'єкти власності, і просто їх відбирають, а потім, коли відібрали, експлуатують, а якщо не відібрали, то обкладають данню, і хто не хоче платити дань, того закатують в асфальт. Я хочу, щоб ви це пам'ятали і знали. Не з моїх слів, а з слів саме тих людей, які живуть і працюють, є членами партії регіонів. І я хочу сказати вам, що сьогодні весь політикум задає собі одне ключове питання. Чому одна з досить яскравих людей партії регіонів, і ви його теж, думаю, пам'ятаєте, Євген Кушнарьов, який почав формувати свою партію, який почав від партії регіонів забирати кращих представників, промисловців, підприємців, регіонів. Чому саме йому не пощастило? І випадково два рази в нього влучили на охоті, на полюванні. І після того цей політик зник. Його просто сьогодні немає серед нас. Замислитись, які випадкові такі на полюваннях по два, по три вибухи можуть приводити до того, що яскраві лідери просто йдуть з життя. Я хотіла, щоб ви це знали. І я не хочу такої України. Я не хочу всього того, що може супроводжувати життя України, коли така сама система і форма правління буде встановлена в нашій державі. Я хочу вас просто попередити, я хочу вас захистити. Я знаю, що я стою зараз обличчя в обличчя, очі в очі з надзвичайно небезпечною групою. Я знаю, що слова, які я говорю, вони западають в душу тим, хто ведуть сьогодні Януковича як Окрему маріонетку до влади, якою потім будуть добре користатися. Я хочу задати йому ще одне питання. І я думаю, що було б дуже добре, якщо б він дав таку відповідь. А після того, як він, можливо, стане президентом країни, і після того, як він таку команду Азарових, Чечетових, які, до речі, робили всю тіньову приватизацію до дві тисячі четвертого року в фонді держмайна, Ківаловщина, яка повністю характеризує те, як знущаються над суддями, як руйнують системи правосуддя, коли така команда прийде до влади, яке буде місце країни в світі? Хто буде приймати Україну? Хто буде вносити в таку Україну інвестиції? І зверніть увагу, що до дві тисячі четвертого року Україна була мертвою зоною для інвестицій, тому що вони панували і панували безроздільно. І зараз я не хочу, щоб місце країни в світі було ізоляцією, руконеподаванням, щоб інвестиції в Україну не те, що не прийшли, а щоб пішли і ті, які раніше вносили в Україну. І тому я буду боротися проти цього. Я стаю проти цього, починаючи з дев'яносто сьомого року. Коли я прийшла в політику, зробила перший крок, я поставила своїм завданням. Завдання не допустити цього, не допустити, щоб і далі країна розвивалася по сценарію, коли потужні олігархічні кола виставляють на президента свого маріонетку, а він після того, по суті, виконує їх замовлення, відсторонившися від влади. І я була дуже здивована, коли одне з інтерв'ю Віктора Федоровича нещодавно, буквально декілька тижнів тому, було присвячено тому, як він організовує свою роботу і своє життя. І я хотіла зараз йому задати питання, задати питання, як він організовує свій робочий день, як він живе, як він хоче працювати для країни. І задати це питання, користуючися його цитатою, яку він от буквально тільки що дав. Коли, коли йому журналісти задали питання, а як ви проводите свій робочий день, як ви взагалі відпочиваєте і працюєте? Він сказав, я постійно граю в теніс і вважаю це питання для себе перспективним. Мені двічі на день вдається по дві години пограти, і я з задоволенням це роблю. І стільки ж я граю в гольф. Я хочу вам сказати, що коли я прийшла в уряд і почала працювати з секретаріатом уряду, то мене здивувало якраз те, як працював секретаріат Кабінету міністрів до того, як я прийшла в уряд, коли Янукович працював прем'єр-міністром.
Тому що у Януковича, крім всіх цих милих захоплень, є ще полювання. Так от секретаріат Кабінету міністрів вже з четверга починав готуватися до того, що виїжджає прем'єр-міністр на полювання, і вони по три-чотири дні на тиждень малювали великі топографічні карти, де стоїть там кабан, де там проходить полювальник, де там як проходять там загони. І частина секретаріату Кабінету міністрів полювала, верніше, готувала топографічні карти, а частина готувала кабанів до їх недоброго кінця. От так жив уряд. А за спиною прем'єр-міністра Януковича ішли зовсім інші речі, ті, які я тільки що вам зачитала. Таких прикладів сотні, сотні і сотні. І я більше не хочу втрачати час на те, щоб про це говорити. Просто не хочу втрачати час. І я закриваю цю тему і хочу, щоб ви знали, що перед країною стоїть просто доленосний виклик. Доленосний, тому що ми сьогодні або обираємо шлях, про який я тільки що вам розповіла, і цей шлях стає життям країни на десятки і десятки років, і цей шлях, який закриє Україну для світу, який поверне все те гірше, проти чого ми намагалися боротися, або ми з вами зробимо інший напрямок життя країни, або ми відкриємо нову історію, оберемо той новий прекрасний шлях, який дасть можливість нам побудувати Україну демократичну, Україну заможню, а саме головне – справедливу країну. Країну справедливу настільки, що люди почнуть себе відчувати господарями власній країні. Я хочу, щоб саме таку країну ви зараз побачили. І тому зараз я хочу перейти до тієї частини нашого спілкування, яка і була відповідями на запитання для Віктора Януковича. І це вже зовсім інша, зовсім інша і краща частина нашої дискусії і наших дебатів, яких, на жаль, сьогодні не відбулося. Я хочу сказати вам, що для мене, як для майбутнього президента, є п'ять пріоритетів, які і складають сутність головних реформ в країні. Перший пріоритет – це нам потрібно закрити шлях нечесного розвитку країни, закрити шлях оббирання України, закрити шлях несправедливості України і перейти на шлях створення нової держави. Це перший пріоритет. Другий пріоритет, який я виставила для себе як для майбутнього президента.
Цей пріоритет полягає в тому, що ми мусимо з вісімдесят п'ятого місця в світі, на якому сьогодні Україна знаходиться по інтегрованому індексу людського розвитку, по програмі Організації Об'єднаних Націй, ввести країну за п'ять років в трійку, в тридцятку найпотужніших країн світу. В тридцятку, тому що там наше з вами місце, природнє. І це значить, що інтегральний показник людського розвитку об'єднує все. І доходи людини, заробітні плати, пенсії, і організація бізнесу в країні, який інвестиційний клімат зроблений в країні. Це і система податків, це система функціонування економіки, все входить в інтегральний індекс розвитку людини. А крім того, це і тривалість життя людини, це система охорони здоров'я, освіти, рівень інтелекту нації. Це все. І повністю концентрована оцінка розвитку економіки. Це В В П на душу населення в країні. Я хочу, щоб ми з вісімдесят п'ятого місця за п'ять років піднялися на тридцяте. І моє переконання, що ми можемо це зробити, полягає в тому, що ми входимо сьогодні в тридцятку країн світу, які мають найвищий рівень інтелекту і освіти. Ми вже там, ми серед розвинутих країн світу. Це значить, що ми маємо базу, передумови для того, щоб піднятися за п'ять років на своє законне, стабільне місце серед найсильніших країн світу.